Сказати, що я народився віруючих батьків. Батьки увірували в двадцять другому році. Церква в нас була духовна. Хрещений Духом був Святим, пророцтво було. Так що таке пророцтво Бог давав, що людина щось подумала не так, пророк підходив і сказав: ти то-то подумав, кайся в тому. І народ каявся. Люди жили тоді біднувато. Робили на своїх полях. У нас було десятеро дітей, ми слухали батьків, що батько, батьки сказали, ми то робили. А в нас, ви знаєте, як в селі, ну, тримали там корови, коня мали, і так тую землю обробляли. Прийшлося жнива. Техніки такої не було. А була одна така техніка – серп і коса. Серпом жали жито і пшеницю, а косили косою ячмінь, гречку, там ще друге таке, що вирощувалося на землі. Ну і таке життя було скромне, одежі не мали такої гарної, що скромне було. Но християни дуже жили в любові, мирі, любили один одного від серця. І Господь благословляв. Но незадовго війна почалась. Німці напали на Польщу. Розбили Польщу, а в нас ми жили в селі і поляки, і українці. Ми вже думали, що війна закінчилася, вже все добре буде, вже спокій буде, мир. Ви знаєте, що ворог наробив? Таку ненависть зробив між поляками і українцями, почали вбивати. Поляки нападали на села українські і вбивали людей. Ми втікали з коровами, там, з конем, що до ліса. Діти босі були, тому що поляки нападали і забирали. Корови, коні, грабили, просто сказати.
Людей вбивали. І така війна почалася між поляками і українцями. Правительство подивився, що то недобре. Взяв і зробив обмін. Українців з Польщі виселили на Україну, а поляків, що жили на Україні, в Польщу. Ну і нас привезли в Тернопільську область, район Струсівський, село Різдвяне. І поселили нас в таку бідну хату, жили поляки. Така з глини, ну така, то ми мали в Польщі кращі хати. Дерев'яний, гарний був, і то все, все так добре було. І нас попало чотири сім'ї віруючих, хто село в Різдвянах. Ну і так збиралися по хатах. Прославляли Бога, служили Богові. Люди місцеві сказали: о, переселенці приїхали, до нас привезли другу релігію. То правда, бо вони були православні, а ми були християни. Так подумати, що так, так і було. Ну і прийшло, мені сповнилося вісімнадцять років, прийшло повідомлення з воєнкомату яви, явитися на воєнкомат. Я приходжу на воєнкомат, вони на мене подивилися, сказали, що ми хочемо тебе забрати в армію. Я кажу, я є християнин. Вірую в Господа Ісуса Христа. В оружие брати я не буду, присяги приймати я не буду. Вони подивилися і давай тоді. Вони думають, що перевоспитають мене. Ну, відпустили. Повторно зробив воєнкомат. То же саме. Вони таки подумали на воєнкоматі, що, що я піддамся, що вони будуть мене перевоспитати хотіли. Ну, вони подивилися, що нічого не виходить. І мене, і ще два хлопці з нашої церкви приїхали, арештували. Завезли в Тернопіль, в тюрму. В тюрмі Визивали слідчий на бесіду. Ну, а давай з нами там говорити. Я сказав, що я християнин, я оружие брати не буду, то він то що описав. І нас судили, дали нам тром по десять років. П'ять років за відказ від оружия, а п'ять років дали, що ми агітацію провадили. Вони так, вони так казали на всіх християн, казали, що агітація. А ми агітації не робили, а ми проповідували Ісуса Христа. Ну, як засудили нам, дали по десять років, завезли нас в Харків. В Харкові. Там такий лагер був. Всі політичні сиділи. Від десяти років до двадцяти п'яти. Багато братів було. Ну, а нам сказали там в тому лагері, що ми вас будемо забирати на будову. Будували високі будинки, дали спецовку, таку чорну, там надписи були, номера на тій спецовці. І приїжджає машина така бортова, і такі борти такі високі, щоб ми не бачили, куди нас везуть. Солдат з автоматом привезли на будову, ну і будуємо. Я став камінщиком, і ті два брати з нашої церкви також. Вони подивилися, що ми добре працюємо, і дали нам трошки хліба більше. А кормили, кормьошка така була, щоб тільки не вмерти. Но Сталін помер, прийшло вибавлення, амністію зробили після Сталіна, як помер. То ми працювали там два роки на ті будови. Приходимо з роботи, привозять нас. Приходить дежурний, зачитав фамілію нашу і нас трьох. Пішли за мною. Ми прийшли, там така кімната була, там документи. Ну і кажуть, прочитали, що ми попали під амністію.
І нас освободили. Дали, вони купили, той вагер купив нам білети, завезли на поїзд, і я приїхав до Тернополя. В Тернополі, ну що, колгосп в селі, роботи нема, я поїхав на Кривий Ріг. Вже на Кривому Розі я також пішов я на, на будову, строївся, і так робив я там на тій будові. Тоді два роки, за два роки я повертаюся в Тернопіль. Також оформився на будову каменщиком. І так, так я там працював. Ну, трошки грошей там заробляв і їздив по селах на зібрання, там, де я знав. Ну, вони слідили за мною. Ка ге бе слідило за кожною людинкою. О. Ну і так, тоді що? Що робити? Слідили дуже кегебісти. Дякую. І так моє юне життя пройшло в такому. Дорога терниста, нелегка дорога. Ну і тоді я подумав, ну що робити? Прийшов я додому та й кажу батькам, ну що тут? І так Бог привів мене. Я жив, Бог мені дав таку, такий розум, я так любив Бога, старався жити тільки для Бога. І моє юне життя пройшло, дякувати Богу, добре, Господь був за мною, а вам, молодь, бажаю, щоб ви трималися Христа, жили для Христа і чекали до того приходу Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую.